Live streaming is on.
Радитись з конвентом і так далі. Поки що я вам не готова назвати якусь кандидатуру, хоча це те питання, над яким я думаю практично кожен день з початку ліги. Ну, тому що це
Давай так, Романа. От якби ти всіх от бачила і всіх могла запросити кого завгодно, кого ти з більш-менш дотичних до дебатної спільноти ти би хотіла бачити в ролі комісара?
Ну, насправді, я не знаю, я б, можливо, запросила когось зі спіків, от, можливо, навіть ту ж Женю Лічакову. Ні, Івана Приходька я б, може, не запросила через з тих простих кількох причин, що він зараз у нас в активі НТС, і через те, що він все-таки перший курс тільки, він ще, можливо, хоче трошки пограти. Не знаю. Ну і досвіду теж трошки менше. Тобто тут треба... О, а от і Женя прийшла. Привіт.
А хто тут дивиться, що у Дімона там на його стрімі бешено?
От я хотіла теж перезайти, подивитися, не знаю, що там хтось має дивитися, сподіваюся.
Окей, да.
Ну, потім, можливо... А, ну він же запис якийсь цього всього веде, я так думаю.
Я не впевнений, він в Телеграмі це робить, там, мені здається.
Окей. Ну, у нас тут зібрався якраз актив, який міг би там у нього щось залітати, щось панчувати, але всі прийшли до Жені.
Паша Корсун каже, що стрім вмер.
У Дімона?
Ну, походу, да. А чи у нас вмер? Але у нас же відновився, зараз кину новий лінк.
Ну, у нас щось то включався, то відключався він.
Я новий запис.
Так, хто там хоче взяти слово? О, так, Влад.
Модеруй, Роман.
Романа, ти не
Я дуже прошу тебе вимикати.
Що-що?
То ужас.
Я не чую нічого. Що ти кажеш, Влад?
Кажу, вимикай мікрофон, будь ласка, коли ще хтось говорить, тебе страшніше нема. Дякую.
Так, поки ніхто не говорить, буду говорити я <laughs> далі, мабуть. Ну, тобто, треба брати людей, які і самими дебатами горять, і в якомусь, ну, там, з активних нині команд, мабуть, бо я думала когось з модераторів брати, теж там думала про Ельзу, але не знаю, теж ще, типу, є у мене питання. Ну, тобто, теж вона закінчує вже четвертий курс, чи воно їй буде треба на магістратурі, теж невідомо. Можливо, хтось би там зі спіків пікапу розлючених, але вони ще виглядають як люди, які б ще хотіли щось зіграти і, що головне, могли б щось виграти. Тобто перетягувати їх в організатори теж було б не зовсім чесно якось, як на мене.
Да, Влад.
Я гадаю, тут питання не так в чесності, як в бажанні людини самої. Можливо, навіть якщо вона зробить помилку тим, що піде в оргкомітет, це буде її помилка, вона наб'є свою шишку тощо. І в мене є одне пряме питання. Записи півфіналів випадково не опубліковуються через те, що їх модерував якийсь власний модератор?
Ні, один я зараз один я опублікую, мені треба просто це все скинути на ноут, який у мене почав чомусь підвисати. Буде запис Фатум і Спік, а другий він записався без звуку. Ну, вірніше, там може бути звук, але дуже поганий, швидше за все, без звуку. До тебе це, Влада, ніяк не стосується, а в плані, чи бажають самі ці люди бути комісаром і якось долучатись до організації, я говорила про це на початку, що можна оголосити знову ж таки конкурс, і чи вони подадуться, чи вони взагалі погодяться, теж вже буде залежати від цих самих людей. От, і, ну, власне, повертатися в дебати можна завжди. Он Саша Тимофєєва яскравий приклад, можна побути комісаром і потім знов повернутися в дебати і виграти їх.
То що, пік хтось буде? Чи СС? О, Давід Давтян, лучший из армян, з Єреванського університету лайв. <laughs>
Буде Давід Давтян, коротше. <laughs>
Давід, як ти вообще? Що, як твої справи?
Та нічого, сьогодні вранці, так сказати, прокинувся, повернувся в гуртожиток.
Послухав спіч Дімона ще один.
Да, послухав спіч Дімона, відійшов від вчорашньої п'янки, бо давно не пив уже 2 роки, і на честь перемоги все ж таки варто було випити, тому випив і радий. Коротше, радий, що взяв четвертий титул, і будемо чекати наступного сезону, можливо, повернусь, можливо, ні, побачимо, коротше.
Давід, сумне ти щось кажеш.
Мені здається, нам всім пощастило, що... А, ой.
Що повернешся, чи непонятно, чи не повернешся, щось, звісно, не позитивно. Ілля он щось хоче сказати.
Та, блін, вируби. Тут зі мною Цикалюк, коротше, сидить щось там. Коротше,
Цикалюк сидить, а що він хоче там?
та ні, він просто від...
Знову йому там не подобається, що ми не живемо в 1848 году.
<laughs> Не знаю, хай він сам скаже. Ось. А ну.
Добрий день.
Привіт. Що там?
Привіт.
Як життя?
Нормально.
Так.
Трохи цей прихворів.
Прихворів трохи.
Що, після фіналу трошки здоров'я, да, підводить?
Добрий вечір. Та в мене до фіналу, типу, було, я ж, типу, можливо, було чути, що я трохи хрипший був. Я, типу, до фіналу, ну, захворів, і воно, типу, на афтерпаті було чути трохи, що в мене голос просів.
Угу. Ясно. Ну, нічого. Як ти відійшов трошки від фіналу?
Ну, типу, я і не сильно підходив до фіналу, скажімо так. Ну, не знаю, я не йшов, ну, особисто я не знаю, не йшов з якимись великими сподіваннями на це. Тому що, ну, мені не те, що там тема подобалась, не те, що там, не знаю, ну, і особисто якийсь, не знаю, моральний фінал, принаймні для мене вже був раніше, на минулій стадії. І, ну, не знаю, фінал не сприймався як якась важлива, можливо, точка в цьому сезоні, в такому ключі. Тому більше від чого відходити приходилось, це, певно, що від півфіналу, ніж безпосередньо від фіналу.
Женя... Ну, да. Ну, Женя казала, що щось цей, щось вона, коротше, сказала за це, я забув. Може, вона сама згадає і скаже зараз. От, щось точно вона про це казала, що чи про емоційність, чи що, хто, давайте, кажи, кажи, що там.
Я кажу, не забирайте Давтяна в організатори, у мене першого спікера на наступний сезон тоді не буде. Навіщо? Ви руйнуєте команду перспективно.
Молоду і перспективно, да?
Молоду і перспективно. Які ще грати і грати.
А ти, Ілля, як почуваєшся?
Давтян був перспективним на 17-му році.
Ну, блін, да. Я нормально себе почувався. Передивився фінал, все, якби зробив висновки, все сподобалося. Да. Ще раз передивився спіч Давіда Цикалюка в першу чергу, теж сподобався все. Все було по кайфу. Передивився спіч Баки, це найголовніше. 14 хвилин чистого кайфу, оргазму, я б навіть сказав. Це було чудово.
Шкода, що не можна давати кращого спікера серед суддів. <laughs>
Ну, можна було, може, по приколу.
Да.
Це було смішно. Кожен рік Баки буде.
Новий панч.
До речі, можна вже робити, ну, мені здається, можна вже робити трофей імені Саші Тимофєєва і можна вручати або суддям, або найбільш стикаючою кров'ю команді. Не знаю. Це вам вирішувати, але пора, мені здається.
Нам більше трофеїв набити, стікаючій кров'ю команді. Дякую. <laughs> Дуже дякую.
Є, до речі, у нас таке звання почесного судді. А це, ну, суддям знаковим, які там довго там судять і все інше. І от ми якраз після фіналу йшли і говорили, що давно не вручали почесного суддю нікому. От там останній раз, по-моєму, роки 2 чи 3 назад навіть вручали. І от є думка, що може комусь вручить. От, і
Ніколай.
Я якось, чесно кажучи, забула про цей трофей, про його існування. Там уже коли представляєш суддів, така, а, оце в нас почесне. Ну, можна, в принципі, і постфактум це зробити вже на фесті, наприклад, там тому ж козачку дійсно уже пора по вислугі лет.
У нас просто проблема в тому, що цей почесні судді потім щось перестають судити. У нас почесних суддів в обоймі тільки Віталій Бака. Ну, насправді.
А Віталій Бака, кстати, теж проблема. Він сказав, що ой, ну я не знаю, чи я буду далі судити, це був мій найкращий спіч, там все таке, і взагалі ж, як воно буде, непонятно. Тому теж під питанням.
А з суддівством насправді прикольно те, що не обов'язково давати найкращому або найпочеснішому судді. Можна давати найжорстокішому судді, або там, я не знаю, за найдовший спіч. Ну, тобто варіації будь-скільки.
Городній — це кубок Максима Діденка хіба що дати.
Це
Там в коментарях пишуть просто.
Якщо суддям давати за найбільший спіч, то ми запустимо дуже на хорошу тенденцію, всі будуть за нього боротися і затягувати нам і хронометраж гри через це. Бо собака.
А мамі Жені Лівчакової буде цікаво. Ну, тобто тут же ж таке. На кого розрахований контент тут? <laughs>
У нас інший проект є Легіо Хісторіка, там є лекції, там плюс-мінус тих самих людей. От там можна туди. <laughs> От там всі вони all yours, що називається, можна всіх їх дивитися. Іноді по годині, іноді більше. От, та я сам, я от чесно сам, коли сижу, іноді от хочеться щось сказати, але ти такий думаєш, блін, зараз час, звісно, конкретно затягуєш. І незрозуміло, чи треба тобі це зараз. Потім це в кулуарах комусь скажеш, а час побережеш. Ну, це вічна дилема судді, насправді. От і тяжко, в общем, тяжко.
З приводу нагород.
Що я розумію Віталія Бака.
З приводу нагород. Шкода, що ви не подарували нову пачку морозива скоморохам. Відкриття сезону.
Воно б розплавилося за цей час матчу, це треба було швидкісну доставку викликати їм. Ех.
Якби універська їдальня почала продавати морозиво, було б значно легше.
Не легше, адже після спіча Віталія Баки будь-яке морозиво, будь-який холодильник не витримає просто.
Бо він розтопить сердечко будь-кого, насправді, будь-кого. Так, друзі, так, є, якщо хтось ще щось хоче сказати, то кажіть, як то кажуть, або мовчіть навіки, бо Дімон там чекає зі своїм спічом, зі своїм якимось стрімом. Мені здається, треба це побачити хоча б раз.
Буде взагалі йти на цей стрім, мені Хтось із вас планує на цей спіч Дімона підключатися, бо мені страшно, я не хочу, просто потім запитаю в людей, що там було.
Я планую, я точно планую. Там угар буде якийсь, точно буду. Зараз піду в магазини, поки працює, в навушники буду слухати, що там Дімон, коротше. Як він щось там рекурсію робить на мою ж програму.
Коротше.
А потім на цю він зробить, кстати, рекурсію.
Хтось має вести текстовий в чаті, Що там відбувається.
Трансляцію. Да, хороша ідея.
До речі, хороша ідея, да, може так і буде. Але це буду не я. У мене будуть руки зайняті.
Я не буду принципово заходити.
Але не тим, чим руки зайняті в Дімона.
Я принципово заходити не буду сьогодні, бо він сказав, що на одному я буду гостем. Я, коротше, не знаю, я буду читати панчі, які я йому писав 2 роки тому у нього на стрімі. Бо там пройдемось по всім. Можливо, після цього сезону ще щось напишу. Тому я готую, коплю сили для того, щоб ультанути на наступному стрімі Дімона, якщо такі будуть.
Романа, ти не передумала не йти на стрім Дімона? Може підеш, бо він тебе обісре, а ти навіть нічого не відповісти не зможеш.
Так а що мені відповідати? Ні, мені здається, там має бути якийсь окремий стрім, там, де він мене буде обсирати. Сьогодні він слухає твій стрім, це буде рекурсія, а потім він хотів мене на окремий викликати, щоб обсирати.
Да.
Ну, я не знаю, подумаю, ну сьогодні я зараз буду готувати вечерю, може поставлю його на фоні собі слухати, а на той окремий ще, ну, подивимося.
Враховуючи, що Дімон буде робити рекурсію на цей стрім, то це повний постмодерн. Ми зараз просто говоримо про стрім Дімо, про рекурсію Дімона в стрімі, на який він буде потім робити рекурсію. Це максимально те, що мені подобається.
Ладно, я наостанок скажу на правах мами. Насправді це так прикольно. Я не настільки стара, а всі такі молоді, крутезні, класні, розумні. І ну, я відчуваю себе трошки старою і такою, типу, відсталою, коротше. От, але я в захваті від вас всіх. Я дуже сподіваюся, що ви продовжите грати, що ви продовжите розвиватись, що попереду буде багато цікавих ігор, мама буде в захваті. І, можливо, мама там, не знаю, щось передасть, типу, як мама. Ну, не борща, звісно, бо далеко вести, але Ну, не знаю, що. Я вже думала про це насправді, але я просто не встигала до фіналу. В мене була така думка, що треба приз від мами.
А де ви зараз?
Я зараз в Німеччині.
А, да, далековато трохи.
От, то коли хтось в чаті згадав, там, типу, про маму Жені Лічакова, я подумала, що мама Жені Лічакової має до фіналу щось надіслати з побажанням для когось, типу, там, від мами Жені Лічакової, але я просто не встигала цього зробити, на жаль.
Пиво, пиво.
Якщо пан Євген буде тримати мене в курсі, то це буде прикольно, бо мені було б, ну, по-перше, дуже приємно, по-друге, мені хочеться вас підтримати.
На суперкубок, на суперкубок.
Взагалі, мені дуже приємно, що ви є, що ви робите. Ви класні, ви круті, ви продовжуйте, будь ласочка. Щасти вам всім, розвивайтесь, знаходьте
Да.
Ні, почекай, мама, почекай, почекай.
своє місце в житті і даруйте мамі кайф.
Не...
Я просто хотів би зауважити на одному нюансі. От ви, я не знаю, я сподіваюся, що ви для краси слова сказали, що ви занадто старі для цієї гри.
Вона сказала, не занадто старе.
Але а як?
Не занадто старе.
А як? А як?
Я
Мама сказала, що не така стара.
слишком старая для этого дерьма, я сказала.
А.
Ну, типа,
<laughs>
Я просто хотів би наголосити на одному нюансі, що ви з Євгенієм
знаєш, коли тобі кажуть ви, то ти вже себе відчуваєш дуже добре. Ну, справді.
Я хотів наголосити на тому нюансі, що ви з Євгенієм практично однолітки, тому ви можете не лише не на ви говорити, а можете не називати один одного пан, наприклад.
Ну так.
Ну, коротше, ти.
Ми так і робимо. Справді, пан Євген?
Да, ми старі, старі, дряхлі, тому можемо спілкуватися з одним одним на рівних, що називається.
І сиві, да.
Ні, направду.
Як казав Віталій Бака, вінтажні, не старі, не дорослі, вінтажні.
Да, ми вінтажні, не старі. Точно. Так, ну що, якщо комусь ще щось сказати, то кажіть або мовчіть до наступного стріму.
Давид Давтян — вінтажний чемпіон.
<laughs> Да. Так, ну окейушки, тоді давайте що, всім па-па, переключаємось
Всім па-па,
Мене там вже в чаті Дімон тегає, тому пора біжати на інший стрім.
на стрім Дімона. Там буде все. Все, всім пока, добраніч, та всім глядачам до побачення.
Зустрінемось на стрімі Дімона.
Все, було круто.
Пока-пока.